Усім мої вітанечка, мене звуть Міла. Сьогодні буду робити викрійку зі своєї худі. Дуже давно не шила одяг з нуля, без викрійки. Буду намагатися зробити все правильно з першого разу. Що мене наштовхнуло на цю ідею? Ну, звичайно, перегляди в TikTok, де хлопці шиють з ковдр, з покривал, куртки на блискавках, на гудзиках, на кнопиздочках. Запалала ідеєю. Дуже хочу пошити власноруч собі куртку. Спитала у одної майстрині, як вона робить ці викрійки. Вона казала, що у неї викрійки з худі. Я обрала саму велику худі, яка у мене є, але мені хотілося велику куртку, щоб вона така була оверсайз. Але ця худі все одно не така велика, як я хотіла. Та вона ще ж з трикотажу, який тягнеться та дає якийсь вільний рух тілу. Свою куртку шити з трикотажу я не буду, це буде джинс. Тому було прийнято рішення зробити викрійку, але потім її збільшити. Передивилася в тіктоках, во всіх інтернетах, на ютубі, як дівчата обводять свої речі, щоб отримати викрійку. Як оказалось це зробити? Ну, не так просто, тому що тут підтягуєш, там зібралось. Положила плечо, як мені треба, потягнулася пройма. Ем, обвожу пройму, потягнулася з боків. Вже якийсь там перекос пішов. Ну, не дуже так воно зручно, але пристосуватися можна. Ще у мене була думка купити викрійку вже готову на свій розмір. Я питала у двох майстрів, у хлопця з України та у дівчинки з Германії, <laughs> але жодної відповіді я не отримала. Вони просто проігнорували мої коменти у себе в аккаунтах. Ну то ладно. Дуже намагалася показати вам усі кроки, які я робила, поки обводила худі. Але пройму показати не вийшло, тому що у мене постійно в кадрі була моя голова, моя верхівка. Ну, я не хотіла, щоб ви на неї дивилися, тому я пообрізала усі ці кадри. Вибачте. Коли все зробила, ще раз вже лінійкою переміряла усі боки, ширину, довжину та перевірила, як у мене на викрійки, там все відмічено, співпадають ли мої розміри. Взагалі-то можна було нічого не обводити, просто переміряти цю худі та відкласти розміри на папірчику, потім все намалювати.
Ну, я робила, як мені казали. Казали, обводі худі, я обводила худі. Куртку планую зробити з комірцем, але все одно залишила собі викрійку капюшона, тому що хочу зробити його на гудзиках. Не знаю поки що, вийде у мене це, не вийде, але план такий є. Коли я обвела худі, обміряла себе, обміряла свої куртки. У мене зимова куртка, вона от оверсайз, вона така здорова, така пишна, дуже мені подобається, але ця викрійка не була така здорова, як моя куртка. Звичайно, таку велику весняну куртку мені не треба. Светри теплі, об'ємні або худі об'ємні я носити не буду. Куртку, яку я буду шити, планую носити максимум на футболку або на лонгслів. Коротше, вирішила збільшити цю викрійку, розрізала посередині передню частину та розсунула її на два сантиметри. У мене виходить перед на чотири сантиметри та спинка на чотири сантиметри я вже збільшила. Ще планую, коли буду кроїти з тканини, перед я ще збільшу, тому що у мене велика грудь, та я хочу, щоб у мене тут було все вільно. Плюс у мене буде ще там синтепончик один сантиметр. Це теж забирає якийсь там об'ємчик, тому це все треба розраховувати. Рукав я теж збільшила, також його посередині розрізала та розсунула на чотири сантиметри. На проймі це я обов'язково обозначила, трошки її нижче зробила. Оригінальну викрійку з худі я теж буду використовувати. Може, мені захочеться пошити якусь кофтинку на блискавці, то буде вона в нагоді у мене. Мені зараз головне, щоб рукав вшився з першого разу. Ну, добре, з другого, щоб він мені не робив мозок. Мабуть, хто знає, де можна замовити викрійку на свій розмір, щоб її зробив майстер і її не треба було переробляти. Дуже вдячна вам за перегляд. Будь ласка, залишайте свої поради, вони мені дуже потрібні. Друзі, я вас дуже благаю, бережіть себе, будь ласка, не нехтуйте повітряною тривогою. Бережіть себе, дбайте про своїх близьких. До побачення.